Всім привіт, друзі! Я з товаришем робив тести, і в нього Фортуна ПРО два. Ну, мабуть, мабуть, це Озі прилад, я так думаю. Фортуна ПРО два плюс. От. Мій датчик. Дуже класний прилад, чутливий. Давай ось ми на цю латунну пластину. Та бачить її гарно. Зробимо тест там. Покажемо, що глибина. Та давай трошки покажемо. Давай на десять сантиметрів закладемо і покажемо, що це за ціль. Це ціль чешуйка. Ось така чешуйка малесенька. Отака. Давай там десять сантиметрів в ґрунті. Лінійкою покажемо, що це десять сантиметрів. Та воно вже всі побачили, Коля. Навіть трошки більше десяти, там, мабуть, тринадцять. І ось ми. Ну, ґрунт у нас, е, ґрунт виходить, що плюс дев'яносто два ґрунт. Е, підсилення gain сто п'ять, ток сто міліампер. Ну, стандартні ла-, налаштування Фортуна. Ось, тепер пробуємо. Ну, бере, але, бачите, вісімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят два. Давай закладемо на двадцять сантиметрів. Фортуна ПРО два. Ну, гарний прилад. На таких глибинах так, таку ціль манюпуньку. Будь ласка. Ні. На жаль, навіть немає присутності ніякої зовсім. Це на частоті вісімнадцять кілогерц. Є ще в нас частота дев'ять і три кілогерца. Ну, тут ґрунт також настроєний. Е, глянемо параметри. Тут гейн сто двадцять шість чоловік ходить, Т Х сімдесят шість. Ну, хай буде. Це, це, в принципі, головне, що ґрунт ось відбалансований. Виходимо, пробуємо на двадцяти сантиметрах. На жаль, немає, як не йди, ямки нема. І двадцять сантиметрів чешуя для Фортуна ПРО два, на жаль, недоступна ціль. Так, вимикаємо. Power off. Тепер цікаво, Як таку ціль буде бачити. Ми, мабуть, двадцять сантиметрів ми так і лишимо. Це одинадцять з половиною кілогерц. Це невисока частота. Ґрунт у нас також відлаштований. Все, йдемо на пошуки. Ну, я б таку ціль взяв би. І далі ми йдемо над ціллю. От як рознюхати, вже бачить просто там, де немає нічого, то немає. Ось так. Ну, ще пропозиція є. Ну, на десять сантиметрів ми не будемо піднімати, бо S D R-детектор бачить дуже легко і там просто кричить на таку чешую. А от АКА Сигнум накручений. Підсилення тут у нас дев'ять, дванадцять ка те, дев'ять ер ве. Ні, на жаль, не, не хоче він бачить чешую на двадцять сантиметрів. Так, давайте ка те трошки зменшимо на одинадцять. Е, програма три, е, параметри пошуку, підсилення. Я вже його накрутив на десять, ну давайте зробимо дев'ять. Нормальний фільтр є. Тепер зробимо ґрунт-баланс іще раз. один, два, три. Мінус нуль один. Раз, два, три. Отак от. Мінус нуль один. Стабільно. Так, і йдемо на ціль. Слабеньке ер ве, але, на жаль. А ну, Коля, підніми, будь ласка, на десять сантиметрів. Отак. Ідемо.
Ну, трошки бачить. У мене вже тут випадає з рук телефон. Хотілося б. Ну, причина, чому Сігнум так чешую поганенько бачить, бо це шість з половиною кілогерца, а такі маленькі цілі треба на високих частотах шукати. Але, тим не менше, він там щось трошки бачить і вже можемо навіть знизити підсилення, наприклад, на вісім поставити. А можливо, трошки почав бачити. Для нього перебор був, трошки бачить. Ну, можна ще й на сім. Ну, я не грався із іншими приладами, можливо, трошки бі... але ж думаю, що навряд чи. Підсилення сім. Е... Грунт-баланс так само лишається. Ну, незрозуміло, на що він. Але ні, трошечки якісь є. Це десять, да? Ну, чіпляє. Все-таки я е, трошки повернувся до тесту. <laughs> Вибачайте, друзі. Е, бо на десять сантиметрів ми не пробували, як S D R-детектор бачить на десяти сантиметрах оту чешуєчку. Бачить він на е, двадцяти сантиметрах її, але тепер от, ну, це в мене фільтр нормальний стоїть. Ми можемо зробити зараз швидкий. Ось фаст. Все-таки треба повільніше з фастом йти. Ось так. Різниця це в нас на одинадцяти кілогерцах. Але якщо я зроблю частоту двадцять сім кілогерц, ну і може фільтр нормальний.
Без ніяких проблем така ціль береться. Ну все, друзі. На сьогодні в мене все, що я вам хотів показати. Всього найкращого від мене. Дивіться мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо сподобалось.